Доброго ранку, дітки! Чи всі ви готові до заняття? Хто з вас сидить рівно, уважно слухає, хто готовий до ігор та нових пригод? Тоді уявімо, що ми потрапили до лісу. Там ми зустріли, здогадуєтесь кого? Звичайно ж, зайчика. Скажіть, що ми бачимо на картинці? Правильно, ліс. Якими іншими словами можна назвати ліс? Гай, бір, хаща, діброва. Прислухайтесь, ліс нам щось шепоче. Як іще можна сказати про звуки лісу? Ліс шумить, ліс шелестить, ліс шарудить. У цьому лісі живе сірий зайчик. Якими ще словами можна назвати зайчика? Звірок, вухань, тваринка, істота, гризун. Як рухається зайчик? Зайчик стрибає, зайчик скаче, зайчик плигає. Зайчик несмілива тваринка, він усього боїться. Якими схожими словами можна замінити слово «боїться»? Страшиться, лякається, полохається. Так, зайчик дуже боязкий. А от чи можете ви уявити собі, що ми самі злякалися малесенького зайчика? Зробити це вам допоможе веселий віршик. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Скажіть мені, будь ласка, куди ходили діти? Навіщо вони туди пішли? Діти пішли до лісу по гриби. Хто зустрівся малюкам? Малюкам по дорозі зустрівся зайчик. Що відчули хлопчики та дівчатка, коли раптом побачили зайчика? Коли хлопчики і дівчатка побачили зайчика, вони налякалися. А що зробили діти, злякавшись? Злякавшись, малята поховалися за дерева і розсипали всі гриби. Чим закінчилась ця історія? Дітки зрозуміли, що їх налякав малесенький зайчик. Діткам стало весело, і вони розсміялися.
А що ж, діти, наш зайчик? Ми зовсім забули про нього, а він образився на нас і трохи засумував. Так не годиться. Треба розважити зайчика цікавими іграшками, погратися з ним. А може, він голодний? Допоможімо зайчикові разом. Скажіть мені, дітки, чим ми запропонуємо зайчику погратися? Пірамідкою, лялькою, машинкою, м'ячем, конструктором, трактором, котиком. А чим ми пригостимо зайчика? Кашею, картоплею, капустою, морквою, вишнею, грушею, борщем, щавлем, супом, хлібом. Як ви думаєте, з ким із вас захоче погратися зайчик? З Євою, Нікою, Крістіною, Ксюшею, Мірою, Катею, Оленкою, Дашею, Танею, з Женею, Матвієм, Нікітою, Павліком, Сергійком, Ярославом, Іллею, Мішею, Богданом. Молодці! Ось і повеселів наш зайчик, адже він зрозумів, що в дитсадочку у нього багато добрих друзів, і хлопчиків та дівчаток, і, звичайно, різних іграшок. Наше заняття зайчикові дуже сподобалось. Він поспішає розповісти іншим зайчикам про все, що ми робили, чим займалися, адже був уважним і все-все гарненько запам'ятав. І ви сьогодні, дітки, також були дуже уважні і добре працювали. Але нам з зайчиком вже час прощатись. До побачення!